Добрий вечір, друзяки. Та давай вже здавайся.
Ну ні, привіт, друзяки. Нічого подібного. Я ще в тебе виграю сьогодні.
Бодя, ти на когось чекаєш?
Та ні. Може, до матусі хтось прийшов? А хоча навряд чи, її ж вдома немає ще.
Що робитимемо?
Як що? Піду і відчиню.
Стій, раджу цього не робити.
Чого? Ми ж удвох. Кого нам боятися?
Отож би і воно, ми удвох, але без дорослих. А раптом там хтось з лихими намірами. Нам Оксана Миколаївна, наша вчителька з основ здоров'я, розповідала, що з незнайомими на вулиці розмовляти не можна і тим паче відчиняти їм двері додому.
Так, я пам'ятаю. Тим паче не можна з незнайомцями на вулиці.
Бодя, я боюся.
Не бійся, ми зараз з нашими глядачами будемо казочку дивитися.
Ага, давайте дивитися.
Жило в одному селі подружжя котів. От якось кіт і каже.
Зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали.
То піди до міста, поки не випав сніг,
Каже йому дружина.
та купи взуття.
От зібрався кіт та пішов до міста, коли дорогою зустрів лиса.
Куди це ви, пане Коцький, йдете?
Поцікавився лис.
До міста.
Каже кіт.
Хочу собі та дружині чоботи купити. Та бо вже і зима скоро. А ходити босоніж дуже холодно.
А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє.
Дякую за пораду, пане лисе.
Каже кіт. Пішли до нього. Пішли вони в ліс, лис попереду дорогу показує, а кіт слідом крокує. От і завів рудий кота далеко вглиб лісу. А кіт сам був сільський. Він і не знав, що за звірі в лісі живуть. Щойно вони опинилися в самій хащі, як лис пригрозив.
Давай гроші, а не то смерть. Помилуйте.
Благав кіт.
Я куплю вам найкращі чоботи, тільки відпустіть.
І так вже просив, що лис врешті-решт погодився.
Тільки взуття підемо разом купувати, а то ще втечеш.
От дійшли вони до міста, лис попід огорожами і будинками пробирався, а кіт спокійно йшов вулицями. Біля крамниці кіт каже.
Ходімо, виберете собі взуття.
Та що нам двох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився лис. Тільки ж не барися там. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Побачив він собачу будку. Оце так хатинка! Зрадів рудий.
Тут я і перечекаю.
Та не встиг на поріг ступити, як почув прогрозливе рчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес Брисько і накинувся на непрошеного гостя. Ледве вирвався лис з гострих собачих зубів. І, забувши про кота та чоботи, дремнув так, що аж курява стояла. А кіт придбав в крамниці взуття та вирушив додому. З того часу кіт з лисами більше не водився, а Бриськові дякував та запрошував його в гості до себе.
Фух. Слухай, Саша, ти помітив, що той, хто стукав у двері, почув казочку і втік?
Ага, а ще я помітив, що герой нашої сьогоднішньої казки кіт зовсім не запанікував, потрапивши до рук хитрого лиса. А навіть вчасно і мудро знайшов вихід з тієї надзвичайної ситуації.
Точно! І ми, тим, що вчинили вірно, не відчинили двері незнайомцю, залишилися у безпеці. Ну що, час лягати спати?
Так, тільки спочатку давай побажаємо нашим друзякам добрих сновидінь.
Добре.
На добраніч, друзі!
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Кирпате, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.
Засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Люлі, люлі, засинай.